Так, були нові носки.
Ти на відео знімаєш?
Да. А що? Переробляємо МКШ. Викинули. Хочемо поставити шумахер привод і під флекс жатку, бо була під ерку. Був ріпаковий стіл. Так, продовжуємо переобладнання. Виставили плиту, встановили шумахера. Вроді виставили зажигання чи запалення, <laughs> зажигання. Коса вроді стоїть так, як треба. Зараз будемо варювати і будемо пробувати кидати ремішок. Тут ще виріжемо пластину. Оцю отак, щоб зайшов ремень сюди. І тут буде у нас десь ролик промежуточний. Ну тоді покажу. Так. Отак вроді все виходить. Там натяжну зробили ролик одводящий, щоб ремішок не впирався. І стало все. Стало все. Тільки ремень довший поставили. І все на місці. Отлично. Ну, МКШ рідне прийшлося зняти, тому що по-любому воно мішає. Оце отакий, а ну ось крутни руками. Оце ось зашківок. Все крутиться, все прекрасно. Коса легесенько ходить. Думаю, буде набагато краще, ніж стояло МКШ Доновське, оте, що гепало так і трусило, що й зуби випадали на ходу.